Дівчата, розбір косметички візажиста. Поїхали. Давно хотіла зробити цей формат, нам тут не вистачить часу, щоб розібрати все це повністю, тому е, на Ютубі буде продовження. В шапці профілю ви зможете знайти посилання. Ось, давайте почнемо з тональних основ. Мій топ – це Armani. Е, вона достатньо щільна. Е, для мене, як для візажиста, я знаю, що є і щільніше, наприклад, ось е, Estee Lauder, моя улюблена. Всі візажисти люблять цю тональну основу, але і цю також. Якщо треба щось полегше, це Erborian сто відсотків бі бі або сі сі крем. В них дуже класний просто склад у косметики, мені дуже подобається. Бюджетний формат – це L'Oreal, вона в мене вже, як бачите, закінчилась. Я часто її використовую на повсякденні, мені вона дуже подобається. Улюблена тонка основа – це Chanel. Вона коштує дуже багато, якщо чесно, як, як для тональної основи, але ну, вона дуже класно лягає, вона дійсно класно лягає, в неї така текстура легка, але вона вам не підійде, якщо у вас дуже проблемна шкіра, ви її нанесли і ви думаєте, воно нічого не перекрило мені майже, і воно мені якби не альо. Тому якщо класна шкіра, ось можна її використовувати. Далі бази. Я дуже люблю використовувати ось цю Chanel, вона теж в мене вже майже закінчилась, вона трошки підсвічує. Також нормальна база – це The Balm. Ну, просто як база під макіяж. Нічого особливого, просто, просто база. Е, можна використовувати звичайний крем. Не заморочуйтесь з приводу бази під макіяж, якщо ви не візажист. Далі, чим я роблю корекцію? Це бронзер Pixi, мені дуже подобається, він в такому форматі, в стіку, нанесла куди потрібно, ну, зручно, швидко, мені подобається. Також від Fenty Beauty є е, теж рідкий, а також я використовую від Inglot, е, теж вже, бачите, багато я його юзаю, е, це сухий коректор. Пудра е, Laura Mercier, щільна, класна, робить обличчя матовим. Також розсипчата від Givenchy. Теж подобається, класно, воно трошечки так підсвічує. Chanel, ой, Chanel, знаєте, прям нічого особливого. Мені подобається запах. Воно трошки перекриває там щось, але, ну, чесно, ось для цього. О, ось для цього можна її брати. Це єдине, напевно, що я не зрозуміла, за що три п'ятсот. Бляха. Далі консилери. Був від Fenty Beauty, закінчився, зараз у мене від Estee Lauder. Непогано, прикольно, ну він класно працює, тобто під очима тут висвітлити, тут висвітлити, ідеально. Далі тіні. Палетка Tom Ford улюблена, дуже базові кольори, мені подобається, я Май- майже завжди використовую тільки їх. Далі палетка від е, Estee Lauder, непогані кольорочки. Далі палетка велика вже для більш складних якихось макіяжів, якщо захочеться, це від Tarte. До речі, для контурингу улюблена моя це від Benefit, але бачите, воно в мене підрозбилось, але дуже класний хайлайтер. Ну, коротше, я його використовую, просто я не переїжджаю, там в подорожі я його не беру, бо воно вже якби покоцане, але е, дуже класна палетка від Benefit. Брови Benefit, Benefit помадка. Туш Tarte сім з десяти. Chanel десять з десяти, Maybelline десять з десяти. А, Yves Saint Laurent супер, мені прям дуже вона сподобалась. І останнє, що взяла, це від Estee Lauder. Дуже офігенна туш, дуже офігенна туш, мені дуже сподобалась. Часто використовую для підкручення вій, мені подобається, як воно підіймає вії. Далі помади Estee Lauder, Estee Lauder, блиск. Помада Estee Lauder, така, я її часто ще наношу як рум'яна. Ну і червоненька, звичайно. Червоненька в мене і Estee Lauder, і червоненька є помада від, помада від Sephora. Теж непогано. Далі. Рідкі рум'яна, брудні від Benefit. Підводка. Дуже люблю від N Y X. Завжди тільки її використовую. Вона така дуже тонесенька, бачите? І класно можна пропрацювати стрілки. До речі, ще блиск, ще блиск від N Y X, ще якийсь блиск, не пам'ятаю, де брала. Улюблені олівці. Найулюбленіший Inglot номер шістдесят три. Запам'ятайте собі, він усім підходить. Sephora п'ятнадцятий Deep Beige і вісімнадцятий Deep Brown. Начебто все. Я тільки що порахувала, скільки коштує вся моя косметика в косметичці. Ну і на здоров'я, да? Дякую.